Доброго дня. Сьогодні у нас 22 червня 2024 року. І я на своїй ділянці вирішив, ну це давно вже накипіло, захотів зробити собі компостну кучу. Якісь обрізки досок познаходив, там в мене ще є. Буду робити компостну кучу. Так, ну перше, що треба, це визначити місце. Якщо правильно зроблена куча, то вона ніякого неприємного запаху не дає. Якщо за нею доглядати, щоб не пересихало і не перегнивало, то в принципі все має бути добре. Перше правило — це вибрати місце, щоб було не дуже сонячне, краще затемнене, затінене, щоб не було протягів. От я планую в цьому місці, замість цього куба або за ним. Друге правило, ну, щоб земля не пересихала, не земля, компост не пересихав і не промерзав, бажано робити з розмірами кубічний метр, ну, приблизно метр на метр на метр. Так, що там ще по третьому? Третє правило, вона має бути добре провітрювана. Тобто між досками я буду робити щілини. Ну, буду намагатися приблизно однакові щілини. Доски в мене всі різні, тому можливо не буде візуально дуже гарний, але ну, це на перший час. На перший час, я думаю, на роки 2-3 мені вистачить, а там вже можна буде зліпити більш міцнішу конструкцію. Тепер для виготовлення гарного компосту нам буде необхідно коричнева органіка, так називаємо. Це гілки, мілкі подрібнені гілки, можна і не подрібнені.
Побіги від малини, винограду, все, що таке є, це на самий низ іде. Далі зелена органіка — це скошена трава, листя, ботва якась з города і так далі. І можна присипати певним слоєм землі, або далі вже починати наступний слой так само коричневе, біле, коричневе, зелене, коричневе, зелене і до самого верху. Можливо, також додавати так називаємо бактерії для компоста. Я планую придбати їх, тому що хочу, щоб на наступний рік в мене був вже готовий компост. Буду робити одну секцію, хоча всі рекомендують дві, ну, по типу одна дозріває, друга вже готова, потім навпаки, готову виймаєте, та, що дозрівала, вже готова, її використовуєте, а там, де вийняли готову, то закладаєте нову. Мінімум три секції, дві секції. Взагалі-то кажуть три. Я буду робити одну секцію. Зараз буду розмічати, вирізати. Для цього мені знадобиться, ну, звичайна рулетка. У мене є циркулярна пилка, можна звичайною пилкою, можна бензопилкою. Шурупокрут. Ну і саморізи. В принципі, більше нічого не потрібно. Єдине, що я буду робити, щоб вже по входу я побачу, або передня кришка, стінка в мене буде відкручуватись за допомогою цих шурупокрутів, або я її зроблю вставною. Це все буде залежати від того матеріалу, який я в себе познаходжу. Бо якщо вставну передню стінку робити, то, ну, звісно, вона не повинна бути тяжкою.
Щоб її можна було підняти на висоту більше метра, витягнути. Ну, якось так. Зараз приступаю до роботи. Ну що ж, от я почав робити бокові стінки. Особливо не заморачуюсь на рахунок дощок. Вони в мене різні, є криві, є рівні. Бажано дотримуватись більш-менш, щоб було продування. Ще спочатку почав оцей низ, дуже маленький отвір. Тут зробив більший з іншої сторони, так як буде по висоті вони не зовсім підходять одне одному. Зараз буду прикручувати третю дошку. Два саморіза. Поки по одному на кожну дошку. Потім, коли буде готова конструкція, можливо, ще по одному саморізу закручу. Але вже буду бачити, якщо буде крепка конструкція, то можливо і не потрібно буде. Тому що я, як я вже казав, це не є постійна конструкція. Це тимчасово, мені хочеться на наступний рік вже мати якусь компост, гумус, як його називають. Також прикручуємо.
Такого плану буде. Робив 1 метр висотою, 1 метр шириною, 1 метр довжиною. Поки я ж кажу, це бокові стіночки, потім зроблю задню, а вже з передньою буду дивитись, можливо, зроблю так, щоб доски виймалися. Так, ну от зробив бокові. Трошки, звісно, десь не витримав кут, але знову ж таки повторюся, мені це не принципово. Зараз буду з'єднувати в короб, тобто зроблю задню стінку на дві дошки і передню стінку на одну нижню. Це то, що буде 100% прикручено. Далі буду бачити з передньою стінкою вже по факту. Отак установив я його вже, буде стояти він тут. Зараз накручу задню стінку. Дна, забув сказати, дна в компостнику не повинно бути. І бажано зробити зазори між землею і нижніми досками. Це я лопатою трошки зроблю. Також для чого? Для того, щоб вода не застаювалася. Ну, якось так. Ну що, ось такий вийшов у мене компостник. Тут я зробив передню стінку, щоб знімалось. Ці досточки знімаються, але не було з чого, поки поробив таким чином, просто позагинав гвозді. Маю зробити щось по типу кутничків. Так, як бачите, трохи припідняв. З самого початку треба було робити, щоб доски не лежали на землі, щоб був відток води, щоб не застаювалася вона там. Але вже як є, є як є. Зараз будемо наповнювати гілочками в якості В якості подушки візьму, в мене є минулорічні тоненькі гілочки, обрізав яблуньку та й трошки встелю сюди. Зараз покажу, як це буде. Ну ось, наносив дрібних гілочок. Ну, бачите, тут є різні гілочки. Ну, звісно ж, вони всі не переробляться, але це в якості дренажу використовується по більшій частині. Також для провітрювання. Зараз можна насипати, як то кажуть, зелену органіку. Тобто бадилля з городу, якісь буряни. Це все можна сюди накидати і добре змочити. Головне, щоб не пересихало, але і не було болота. Зараз ми перший шар зеленої органіки я засиплю, а наступні шари можна буде чередувати, можна буде присипати трошки шар ґрунту, а далі знов починати від коричневої органіки до зеленої. Ну, тут в мене десь шар 10-15 см. Ну, ось таким чином я, зробивши шар зеленої органіки, був в мене салат, який я виривав минулий раз, трошки бур'яну подрібнив по можливості, так як нема подрібнюючої машини. Були також вже, як ви бачите, раніше скошені бур'яни вже почали підгнивати. Склав я їх всі сюди, зараз пересиплю шаром ґрунту і вже, напевно, не знаю, ну, рекомендую ще робити кришку для усунення випаровування вологи, пересихання. В даний момент я вже, напевно, її робити не буду. Зроблю наступного разу щось по типу такої, що відкривається доверху.
Якщо правильно заправлений компостник, то запахів ніяких чути не буде. Буде запах свіжої землі. Якщо на випадок, якщо буде з'являтися запах, значить забагато зелених відходів. Тоді треба додати коричневу органіку, чи, як то кажуть, деревну органіку, ґрунт, щоб позбутися цього запаху, так як зелена органіка виділяє в основному азот, а коричнева в основному це джерело вуглецю. Тому треба дотримуватись шарування. Якщо також появився запах, можна пересипати ще шаром землі, але не забувати постійно один-два рази на місяць перемішувати. Оце то, що в нас в компостнику, для того, щоб не утворилось кірочки зверху, щоб був доступ повітря, щоб аерація була непогана. Зараз пересиплю трошки ґрунтом і поляю водичкою. Ну, думаю, також, щоб зволожити це все, десь приблизно літрів 10 потрібно буде. Ну, зараз ще пересиплю і включусь знову. Ну що ж, пересипав землею і розмочуємо землю, щоб воно не пересихло. Землю, весь наш компост. Болото робити не треба, але й щоб сухе воно теж не було. Ось таким чином. Далі закриваю.
Деякі правила користування чи поводження з компостними ямами або кучами. Не можна допускати засушування, болотистості або промерзання всієї цієї маси. Також не можна туди додавати рештки тваринного походження, тобто м'ясо риби, м'ясо, кістки тварин. Хоча, наприклад, можна додавати пір'я птахів. Раз або два на місяць треба перемішувати компост, або ж хоча б на крайній випадок просто протикати вилами для доступу повітря всередину. Не можна накривати плівкою, так як не буде доступу повітря і, ну, як затхлость буде. Далі, що ще? Я планую докупити бактерії по типу Байкал М або ж черв каліфорнійський, який також перетрублює всю органіку на ноль. Ну, в принципі, це все, що я мав сказати. А, ще маю зробити кришку і кутнички для передньої кришки, передньої стінки, для того, щоб можна було зручно знімати доски. А так, все буде Україна, всім гарних урожаїв, на все добре.